У Бучі пройшла перша робоча зустріч екоактивістів разом з представницями Центру екологічних ініціатив «Екодія», а також були присутні профільні представники Бучанської міської ради. На зустрічі говорили про стан нашого довкілля, якість питної води, сортування сміття і збереження зелених насаджень.
Ми повинні працювати ширше, охоплювати великі різні напрямки по екології. І почавши з досліджень води, там по місцевості, по Бучі, потім перейшли на Ворзель, перейшли на Михайлівську Рубежівку в своїх дослідженнях. Ну і таким чином ми охопили спочатку дослідження води, підтягнули інформацію і обговорення по сортуванню сміття, по озелененню, і в результаті долучилися до того, що зміна клімату, як буде представляти сьогодні Анастасія, так, це те, що ми можемо, на що ми можемо впливати своїми силами, силами громадськості. І в зв'язку з тим, що громадськість бажає співпрацювати з міською радою і представниками міської ради, і представниками організацій, які дотичні до екологічних напрямків і ініціатив. І саме тому ми сьогодні зібрали ці, ну, зібралися тут.
Ми тут представляємо екоініціативу «Еко Буча». Це спільнота жителів саме Бучанської громади. І ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб зберегти навколишнє середовище. Наша візія полягає в тому, щоб кожен житель нашого регіону, тобто і Бучанської громади, і наших навколишніх сусідських громад, не лише розуміли важливість екологічного балансу, але й долучалися до його підтримки та збереження. Ми прагнемо того, щоб наша громада стала прикладом відповідальності перед природою, де стане нормою ставлення до навколишнього середовища як до цінного дарунку, який дбає, потребує дбайливого відношення.
Ми разом з консалтинговою компанією Green Economics будемо робити аналіз енергоефективності житлового сектору і тепломереж міста. І за результатами цього аналізу ми розробимо декілька сценаріїв, як має в майбутньому відбудовуватися житловий сектор з урахуванням найвищих енергоефективних стандартів. Це дослідження буде включати терміни окупності даних проєктів, економічні вкладення і скільки будуть коштувати дані проекти. Це буде в майбутньому впливати на енергетичну безпеку громади, буде впливати на сталість всієї громади як такої. Завдяки цьому документу в подальшому можна буде шукати безпосередньо міжнародних донорів, які будуть готові фінансувати відбудову вже безпосередньо, оскільки і європейські донори, і американські, вони в першу чергу дивляться на те, наскільки громада підготовувалася, як вона дивиться в майбутнє, як вона бачить це відновлення.
І вони в першу чергу оцінюють сталість проєктів.
Настін відділ, вони можуть і в тому числі впроваджувати проєкти там і тверді, коли це там встановлення безпосередньо електростанції. В нашому випадку це частіше, конкретно той проєкт, про який я зараз буду говорити, це часто кліматична політика, це безпосередня співпраця з громадою, це от ці зустрічі робочої групи, коли ми з місцевою владою працюємо, з представниками громадськості, різних служб у місті чи громаді. І ну, щоб були потім відповідні документи, політики, посилаючись на які е, відбувалося, власне, управління громадою і, там, і моніторинг води, повітря, управління відходами і так далі.
п'ятдесят процентів сміття, того, яке потрапляє до смі- сміттєвих контейнерів, це е, органіка і е, е, органічні е, відходи, вони пот- потребують е, захоронення або переробки. Е, В Україні практично всі, е, все сміття потрапляє на полігони або, як ви правильно сказали, на стихійні сміттєзвалища. І там вони е, не переробляються. Е, Площа сміттєзвалищ величезна. Е, По даним, це більше десяти тисяч гектар. А в, якщо в пірамідах Хеопса це величезна кількість, це довоєнна е, статистика після війни, вообще це все жахливо, і е, тому е, з сміттям е, потрібно е, правильно, грамотно розбиратися. Для того, щоб сміття е, відсортувати, його потрібно зробити сухим. Е, чому? Тому що е, основна проблема в сортуванні – це е, мокре за- забруднене сміття з органікою. Е, є- якщо воно мокре і брудне, його вже відсортувати неможливо. Е, органіка гниє, при, гни, при гнитті виділяється е, метан, е, то, що визиває е, потепління клімату, зміни клімату. Тому і е, сміттєзвалища ще часто горять, тому що це горючі гази. Е, тому потрібно зробити умови, е, коли е, людина зможе органіку відокремити.
Напрямок поводження відходами, він починається з свідомості у людини в голові і вже закінчується темою перероблення на сортування відходами для того, щоб з відходів можна зробити тільки дві речі. Це дати їм друге життя і те, що не можна переробити, зробити так, щоб ті відходи були направлені на відновлювальну, відновлювальну енергетику і мали змогу давати або тепло, або електроенергію. Таким чином, іншої моделі, в принципі, по відходам кінцевої її немає. Ми за останні три тижні об'їхали більшу частину України і подивилися у всіх наших колег-партнерів, Всі найновітніші технології, що хто збудував і під час війни, і до війни, і в сфері перероблення відходів, і в сфері сортування відходів, і в сфері логістики, і в сфері якихось новітніх технологій, да, які можна впровадити в Україні. І, на жаль, на жаль, маючи двадцятиоднорічний досвід в перевезенні відходів, можу констатувати точно, що ми ще не бачили в Україні жодної технології, яку ми би готові були за рахунок власних коштів або інвесторських, або грантів реалізувати, тому що її немає, в принципі, в Україні.
Шановні колеги, дорогі друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашій зустрічі. Отже, мій виступ, він заключний і стосується такої тематики, як альтернативні джерела питної води в Бучанській міській територіальній громаді в екстрених ситуаціях. Чому це важливо? Тому що досвід окупації, потім після окупації. В стратегії національної безпеки зараз дуже активно піднімаються екологічні питання і питання питної води, і ми розуміємо, що ми маємо такого сусіда, який не зупиниться, який ми можемо очікувати різних екологічних диверсій, ми можемо очікувати різних нападів на інфраструктурні об'єкти. Тому населення повинно розуміти, і мешканці нашої громади повинні розуміти, а де у випадку чого брати якісну питну воду. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, ми взяли вже на дослідження вісім криниць в Бучі, сім криниць у Ворзелі і шість криниць в Рубіжо-, Рубіжівка-Михайлівка. Ми власними силами за допомогою фотометра досліджуємо якість цієї питної води. Десь вона відповідає нормам санітарних правил, десь не відповідає. І наша мета така, що ми з цих, з цього переліку ми виберемо дві-три криниці, які дійсно відповідають санітарним правилам і нормам. І тоді разом з міською радою будемо говорити про те, і ми вже говоримо про те, щоб ці криниці взяти на баланс міста, правильно їх облаштувати відповідно до санітарних правил і норм, і слідкувати за якістю води, і інформувати населення, щоб у випадку чого люди дійсно розуміли, що за цією криницею слідкує місто, за цією, з цієї криниці можна брати воду, тому що вона тут хороша, і це підтверджено систематичними аналізами води. Ось то, що ми пропонуємо. Декілька динамічних аналізів, те, що можете подивитися, криниці в Бучі, криниці в Ворзелі, криниці в Рубіжівці. Дійсно видно, що більшість криниць не відповідають санітарним правилам і нормам, але з деяких криниць, якщо під-, почистити їх, якщо підготувати, то вода може відповідати вимогам санітарних правил і норм, вода питна.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі.
Отже, на першій робочій зустрічі екоактивістів і Бучанської міської ради ми піднімали питання про якісну питну воду, яка в нашій громаді, про сортування сміття і збереження зелених насаджень. Декілька результатів, про що ми домовилися. Отже, ми запропонували Бучанській міській раді як альтернативне джерело питної води в екстрених умовах звернути увагу на криниці, на природні джерела. Ми своїми силами, екоактивісти, ми відслідковуємо ті криниці, які, на які ми звернули увагу, і нам громадяни в цьому допомогли. Як тільки ми оберемо декілька криниць, які відповідають, вода в них відповідає санітарним правилам і нормам, ми тоді разом з Бучанською міською радою будемо говорити про те, щоб взяти їх на баланс, облаштувати і слідкувати за якістю води, щоб в екстреній ситуації мешканці однозначно, жителі нашої громади однозначно знали, що сюди можна прийти і тут якісна питна вода.
В процесі зустрічі з'явилася ідея зробити інтерактивну карту, на якій розмістять адреси сортувальних майданчиків, реліктові дерева, а також адреси криниць з якісною водою. А тепер, друзі, напишіть у коментарях, яких ще екоініціатив не вистачає для нашої громади. Буде цікава ваша думка, і ми розглянемо її.